Фото з моєї участі в казках, де я писала сценарії, займалася постановкою. Був у нас мюзикл «Дніпровські зорі» до свого ювілею готували. Я також брала в ньому участь як колишня учасниця шоу-гурту «Дніпровські зорі». У грудні дві тисячі двадцять третього року виповнюється тридцять років, як я прийшла працювати до Палацу культури.
У Палаці культури і творчості Горішніх Плавнів відтепер нова директорка Ліліана Кулик. Сьогодні в очільниці відбулася перша зустріч і знайомство із місцевими журналістами. Народилася пані Ліліана тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в тодішньому Комсомольську. До шостого класу ходила в першу школу, потім закінчувала навчання в шостій. Відтоді й почалася її історія з палацом.
вісімдесят другий рік, коли відкрився Палац культури, тільки но мала зала відкрилася, і я вже прийшла у творчість, можна сказати і так. Спочатку ходила до танцювального колективу, от, а потім уже, коли <clears throat> прийшла на роботу до Палацу культури Алла Фідо, я думаю, ви всі її добре знаєте, от, і вона вже мене, можна сказати так, взяла під своє крило, от, і тоді вже вирішилася моя подальша доля в мистецтві, так би мовити.
Вступила до Полтавського музичного училища на спеціальність академічний спів, після чого її забрали в театр Гоголя, де вона пропрацювала три роки. За сімейними обставинами їй довелося повернутися додому, розповідає Ліліана Кулик.
Наш колишній директор Леонід Андрійович Котовський мене згадав, колись я прийшла на е, концерт, він питає, а чому ти тут, я ж знаю, що ти в Полтаві. А я кажу, ну так склалися обставини, і мені довелося повернутися до рідного міста. І він каже, а у мене є до тебе пропозиція. І запросив мене до Палацу культури, і на той час е, моя перша посада у палаці була керівник дитячого вокального колективу.
Це був дитячий колектив «Джури». Коли його вихованці вже підросли і почали розвиватися далі, колектив припинив своє існування. І пані Ліліані запропонували іншу посаду.
Я пропрацювала десь рік, а потім вийшла заміж за працівника палацу, художника Андрія Кулика. От, і потім пішла у декретну відпустку, і в дев'яносто восьмому році я повернулася знову на роботу і вже далі працювала інструктором відділу, а потім методистом відділу, потім я очолила відділ, стала завідуючою відділом культурно-масової творчої роботи. І мені Завдавали питання, тобі не важко, культурно-масова робота, а в тебе тільки спів, немає бази такої, яка потрібна. От, і я вирішила, що так, мені потрібна більша база, і вступила до Академії керівних кадрів культури і мистецтва в місті Києві. І там е, закінчила його як режисер шоу-програм та розважальних заходів.
Від дві тисячі сьомого року пані Ліліана була головною режисеркою Палацу культури і творчості, затим заступницею директора з культурно-масової роботи. А від дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року свої перші кроки робить вже як директорка цього закладу.
Незважаючи на те, що я, можна так сказати, все своє життя тут у палаці і знаю всіх, і працівників, і культура для мене не щось нове, але ж посада директора то зовсім інше. Я мала раніше змогу спілкуватися безпосередньо з керівниками колективів, з творчими людьми, а зараз посада директора, вона вимагає ще й адміністративно-господарських якихось навичок, і зараз я напрацьовую, бо ну, у цій галузі в мене така, скажімо, м'яко прогалина трошки є. Зараз я входжу в курс справи і бюджет, і планування, і все, що стосується господарської діяльності, деякі ремонти, деякі придбання потрібно зробити. Ну, відкриваю для себе щось нове у роботі палацу.
Як творча людина Ліліана Кулик має своє бачення. Зі своїми колегами вона завжди на одній хвилі.
Завжди хочу знаходити якусь е, спільну думку, і щоб було комфортно і мені, як керівнику, щоб і мої запити були задоволені, і також враховувати думку керівників творчих колективів. Тому, ну, знаходимо ми, завжди знаходимо компроміс.
За словами Ліліани Кулик, для неї важливий постійний рух. Заради своєї мети готова і ризикнути, втім захмарно планувати не полюбляє. А ще постійно знаходиться в пошуку нових сучасних методів роботи. Наводить приклад найулюбленішого, звідки бере сили у роботі.
Іду в колективи, особливо там, де діти. У них же ж з енергією все гаразд, приходиш з ними, подивишся, як вони займаються, от, або на сцену вони виходять, відпрацьовують свої номери. Це, звичайно ж, праця, але ж у них, як у дітей, вони безпосередні, в них іде, ну, я не знаю, вони просто фонтанують цією енергією.
Чи важливо вам бути включеним у процес, підказувати, можливо, хтось з вами радиться, да, багато у вас колег, оскільки ви працюєте вже довго. Наскільки це і важливий аспект для вас?
Це дуже важливий аспект. По-перше, я Ну, вже звикла все контролювати. Я завжди в тому процесі і, ну, не знаю, може це і погано, але ж я повинна завжди бути присутня, якщо це йде репетиція, якісь там, от ми дали, припустимо, завдання хореографам, нам потрібна ось така композиція, музику підберіть самі. От вони приносять декілька варіантів, і це вже все, ти включився в процес, вони починають, якщо отут воно буде отак, тут ми робимо отак, і ти вже також підключаєшся, потім вже приходиш, коли вони а, безпосередньо постановкою займаються, ти кажеш, ні, а я б тут під оцей є там а, якийсь акцент в музиці, я б тут зробила отак. От, ну, як режисер, в мене своє бачення, у них як у хореографів, а я як режисер, в мене інша зовсім картинка вимальовується, коли я чую музику, або там, ну, якийсь літературний матеріал, або це пісня. А в мене своя картинка. І тому, щоб прийти до якогось гарного результату, треба бути постійно з ними у співпраці.
Ліліана Кулик в роботі і спілкуванні сповідує принципи сучасної демократії, а в людях цінує відповідальність та відвертість. Це завжди їй допомагало під час плідного творчого шляху. Завдяки цьому вона легко досягає задуманого і вже має свої плани, ідеї та мрії. Впевнена, так буде і надалі.
Я звикла, що у Палаці культури вирує життя. Завжди багато е, заходів. І такі великі, на яких я працювала, і фестивалі, і «Калинове літо», і наші загальноміські заходи. Ну, в тебе ніколи не було хвилинки вільного часу. І зараз е, трошки дискомфортно, бо то спочатку ковід, тепер війна. У нас з'явилися деякі труднощі, бо і в зв'язку з реформуванням Палацу культури деякі працівники ну, вимушені були або зовсім поїхати з країни, навіть не те, що піти з палацу, деяких прийшлося вже перевести на півокладу і трошки в них зменшилося і навантаження, і від цього і наснага трошки може як... Да. А ось, і тому в мене є така мрія, що настане час, коли у нас все буде добре, і ми знову повернемо у тих людей, які були у нас в палаці. Можливо, до нашого колективу, я маю таку надію, що прийдуть нові кадри, і ми знову будемо Дарувати всім нашим мешканцям нашого міста той і настрій свій творчий, і якусь наснагу ділитися своїми оціми радістю від спілкування з прекрасним, з творчістю, з музикою, з піснею, з танцем. Все це ми зможемо повернути нашому глядачу.